Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми візьмемо для нашої молитви текст із Святого Письма, і це буде стих із книги Йова. Навчи мене, якщо я помилився, якщо вчинив несправедливість, більше не буду. Знаєте, ці слова, коли я їх прочитав, мені згадалося суд над Ісусом Христом. Коли його привели до Пилата, над ним знущалися. Йому зав'язали очі, його били і казали: скажи, якщо ти пророк, проречи, хто тебе вдарив. Коли він був перед Синедріоном, то його теж били, звинувачували. Але Христос, знаєте, просто сказав слова: якщо я в чомусь винен, скажіть мені, за що мене караєте? І тоді люди не мали, що б йому сказати. Але ось ці слова, якщо я винен, то скажи за що. Це, напевне, слова, які промовити в своєму житті здатен не кожен. Визнати свою вину – це насправді велика сміливість. Визнати, що ти був неправий, це показати те, що ти розумієш, хто ти є. І от саме тому я закликаю всіх до молитви за навернення наших грішників. Перепрошую, за навернення наших ворогів. Перепрошую. За навернення наших ворогів. Ворогів внутрішніх, які воюють зараз проти держави, проти нашої країни. Це ті вороги, які наживаються на біді нашої країни. Це ті вороги, які є байдужі до того, що відбувається в цій країні. Це ті вороги, які зараз починають говорити про те, що Давайте віддамо ті території, зупинимо, проведемо кордон, зробимо. Уже є такі, і таких людей дуже багато вже почало з'являтися. То знову з'являються ті, які втомилися від війни. Це вороги нашої країни, які готові віддати, лиш би їх не рухали, лиш би самим нічого не робити. Вороги країни – це ті, які зраджують цю країну. Так, як це сталося в селі Гроза Ізюмського, біля Куп'янська, де в одну мить загинула практично половина села. За навернення наших ворогів зовнішніх, тих, які прийшли в нашу країну, які вважали, що вони є правильні, які вважають, що вони єдині знають, як жити в цьому світі, і так мають жити всі інші країни, всі інші народи. І от вони прийшли в нашу країну, так, це росіяни, які вважають, що вони єдині правильні в цьому світі. Це їхній президент Путін Володимир, наш ворог, за покаяння якого прошу про молитву. Так, покаяння, бо коли ці люди визнають свою помилку, як каже цей стих, якщо вчинив несправедливість, більше не буду. І от коли вони визнають те, що вони чинили несправедливість, вони будуть більше цього не будуть більше цього повторяти. Принаймні старатися цього не робити. То тому що якщо вони не визнають своїх помилок, так, після нашої перемоги, через 5-10 років, вони знову розпочнуть війну. Тільки вже не вони, а їхні діти розпочнуть війну. Оці їхні гасла за 45-й чи який там рік можемо повторити. Ті гасла «Дякую діду за побєду». Хоча вони навіть своїх дідів, напевно, і не знають. І якщо б вони знали те, що знали їхні діди, ні один з них би більше такої дурні не говорив. Ні один з них би ніколи не підняв, не взяв до рук зброю, щоб йти в іншу країну. Бо їхні діди знали, що таке війна і що це таке.
І от якщо ми не будемо молитися за на їхнє навернення, щоб вони визнали свою несправедливість, щоб весь світ не побачив оцю несправедливість, якщо ми за це не будемо молитись, ми з війни ніколи не вийдемо. Ця війна і так уже дуже довго триває. Більше 10, уже 10 років скоро буде, як вона триває, ця війна. Ми говоримо про повномасштабний наступ. Так, повномасштабний наступ був 24 числа. Але війна триває 10 років. На цій війні вже виросло нове покоління. Покоління людей, які усвідомили, що таке Україна. Покоління людей, які почали наживатись на цій війні. Але покоління людей, які стали українцями. І вони зараз воюють. 10 років триває війна. 10 років ми були байдужими до самих себе, до нашої країни. Я кажу 10 років, перепрошую, 9 років. 9 років триває війна. Але цих 9 років ми байдужі. Байдужі, тому що ми не молились за навернення грішника. Ми не молились за покаяння і просвітлення розуму ворогів. Ні зовнішніх, ні внутрішніх. Ми не молилися. І як результат ми отримали ось це повномасштабний наступ. Оцю навалу безбожників, навалу людей, які хотіли і хочуть, і продовжують, що найгірше, що продовжують знищувати життя. Тож ось ці слова мають сьогодні звучати як заклик до молитви, до молитви про навернення і покаяння грішників. Молитви і покаяння про навернення наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Щоб їхній розум просвітлів, щоб вони розуміли, що вони роблять неправильно, щоб через усвідомлення свого гріха ці люди зупинились і перестали воювати. Щоб вони не виховували своїх дітей, як дітей, які потім будуть іти і вбивати інших.
Я не знаю, можливо, вчора говорив про це, скажу чесно, не пам'ятаю, але вчора мені потрапив на очі один ролик. Не знаю, правдивий, неправдивий, коли він був зазнятий, але це в контексті цієї війни Ізраїля і Палестини, де на дорозі стояв ізраїльський патруль, а вони перестріли чоловіків, палестинців. І там був хлопчик, якому було, не знаю, років 5, можливо, не більше. І от батько бере, дає дитині прапор в руки Палестини, дає камінь в руки і заставляє цю дитину іти і кинути камінь у військових. Дитина не хоче цього робити, тому що військові стоять при повній зброї. Дитина розуміє, що це небезпечно. Але батько заставляє його йти і кинути цей камінь. Знаєте, що зробила дитина? Все ж таки наважилась підійти до них, але не кинула камінь, а простягнула руку, тому що один з військових йому простягнув руку. Знаєте, і коментар до цього відео був такий, що це приклад того, як люди говорять, що немає значення ні мова, немає значення, як, в якій країні живемо, що немає значення, до якої церкви ми ходимо. Тому що через отаке немає значення батько оцього хлопчика через 5-10 років так виховує, що ця дитина буде йти і вже не кидати каміння, а кидати гранати. Ось маєте значення виховання. Ось що значить, коли люди не визнають своїх помилок. Коли є просте слово «вибач, помилився, постараюсь виправитися». Це прості слова, але слова, які важко вимовити, але слова, які зберігають життя сотні, тисячі, мільйони. Тож молімося за навернення і покаяння наших ворогів, як і самих себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Поверни, <clears throat> захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби ДСНС, пожежників, прикордонників. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і ніколи більше ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб цей день став переможним для всіх нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!